Добрий, чудовий раночок. Ми вже збираємося додому, точніше на сніданок, і будемо вже виїжджати. А поки покажу вам свій новий догляд, як і обіцяла. І так, деякий догляд я замінила, бо закінчився, а деякий просто взяла на пробу, скажімо так, спробувати і додати до основного. Почнемо з першого. Це ес пе еф, ось такий. Він легший, ніж Medik eight. Так, на лиці він майже не відчувається, але я ще не зрозуміла, чи він нормально працює. Здається, пігментація не з'являється, але на такому супер-супер сильному сонці я його ще поки не випробовувала. Сам по консистенції він мені подобається. Але ще один мінус, дивіться, він має йти з тоном. Я його для цього і, в принципі, брала, для того, щоб був трішки тон. Але по факту, якщо чесно, він зовсім не залишається. Тому, якщо ви хочете його брати саме як тон, щоб він був як тоналка, він вам не перекриє зовсім. Він супер легенький, кольору майже не залишає, підлаштовується під вашу шкіру, скажімо так, і стає такий невагомий, легенький. От подивіться, зараз наношу на руку, зовсім його не видно, тому ніякого тонального ефекту він не має. Але дійсно дуже легенький на лиці. Далі ось такий пілінг від інституту, брала його набором. Просто була така класна, скажімо так, акція, можна було взяти набори. Я думаю, візьму, заодно спробую новий догляд, давно хотіла. Так ось цей пілінг, він хороший, але таке відчуття від нього, скажімо так, неоднозначне. А чому, зараз розповім. Він класний, своєю задачею справляється, дуже класний пілінг. Але, як я вам вже говорила, в мене є така ензимна пудра від Babor. Так ось, він одне і те саме з тою ензимною пудрою, тільки та набагато дешевше. Мій улюблений тонер закінчився, тому я взяла цей. Точніше, це була головна причина, чому я брала той набір. Хотіла спробувати цей тонер і все, що до нього додається. Так, він хороший, дійсно, від нього личко гарно блистить, але Ось той мені подобається більше. Той дійсно робить ліфтинг-ефект, а не тільки блискуче лице. І той також дешевше, але дійсно він справляється краще. Цей вже дозакінчу, буду заново замовляти той, що й був раніше. У цього тонеру ефекту без крему не вийде, а от у Holy Land ефект видно вже одразу після нанесення. Інше, те, що я замінила, це оту сиворотку, яку я не могла ніяк закінчити, Chanel. Так ось я її замінила на ось цю, тому що в мене з'явилися пігментні п'ятна, тому що я, скажімо так, виходила на вулицю і забувала маститися ес пе ефом. І в мене з'явилися веснянки, які я не дуже люблю. Так ось цей, ця сиворотка дійсно допомагає відбілити лице та вивести пігментні п'ятна. Тому її можу сміливо рекомендувати. А ось цей крем був просто в наборі, про нього читала гарні відгуки, думаю, ну, ще також спробую, то він взагалі клас. Я від нього нічого не очікувала зовсім, але дійсно він після любого тонера, після любої сиворотки робить вау-ефект. Він завжди прохолодний і в нього такий класний ліфтинг-ефект із-за того, що він прохолодний. Тому саме ось цей крем і сиворотку з вітаміном С я залишу в своєму догляді на постійній основі, тому що вони мені дійсно дуже сильно сподобалися. Пілінг і тонер ні, не буду залишати, тому що від них супер такого ефекту немає. Залишу ті, що в мене є на постійному догляді, а ось ці тепер мої фаворити. Куди ми йдемо на сніданок і куди?
Місію Да, я буду грати.
Куди на сніданок і? Вінниць? Да? На сніданок і Вінниць? А Лаврентій вже договориться, хто буде грати в PlayStation. <laughs> Давай, Баня.
Я подивлюся.
Відкривай. Телепорт з ресторану, всі поснідали. Тепер по речі, да, Марко? Марк, бідняга. Все нормально. <laughs> Не може їсти, їсть все на бік, бідняжка. Ну нічого, він виросте, він там вже почти виріс.
Мам, я тобі люблю.
Хлопці, сьогодні вже кращі друзі. Вчора щось в них були вияснення, щось не могли ніяк розібратися з друг другом цілий день. А сьогодні вже дружать. Що, Ілля, ти скажеш?
Все, супер.
Все, пішли. Йдемо обережно, тільки дивіться під ноги. Де там ваш папа? Вон він. Вигружає ваші недоїдки з машини.
А ми на машині?
Ні, на автобусі.
А чого?
<laughs> Ну ви на автобус.
Сідай на автобус.
На автобус, а потім на потязі, а ми їдемо на машині з папою.
Ні.
<laughs> А чо?
А чому не туди?
А чо туди? <laughs> А? Давай. Так, все, Ведмежа гора. Пока.
Їдемо до дому, до хати. Правильно, Ілля?
Буду я грати.
Да? Ти будеш грати?
Папа, ти будеш...
Нам до літом я Іллі кажу, ще раз приїхати, ну мінімум на дня три, щоб не спішити. Бо два, виходить, перший день випадає. Правильно, Ілля?
Да.
Взагалі перший день випав, геть нічого не поняла. Хоча навіть на басейн ходили, але все одно якось дуже швидко, якимось такими спишками, а другий день вже починаєш бігати, бо ти хочеш якось спокійніше, а в тебе не виходить. Я не знаю, може хтось вміє так спокійно розслабитись, але я так ні. Бо коли ти в садибі і там немає ніяких мероприятій, да, ти якось спокійно собі, там два дня тобі хватає з головою. А тут ти починаєш, тобі треба е, відкритий басейн, критий басейн, детська площадка, надо ресторан, надо детська комната, мастер-клас. <laughs> Все разом, да, Ілля? Надо щось вибирати, а я, виходить, вчора собі понацейкувала кучу, і щось ходиш і нічого не встигаєш. А я коли не встигаю, починаю нервничати. Я люблю, щоб все встигалося. Ті самі гості в ту саму хату. Ми знову на Вогі беремо каву. Ілля, що чекаєш? Сирнички. А я чекаю каву. У нас тут проблеми, трабли. Повело нас кудись не тою дорогою. Коротше, біжаємо Івано-Франковськ. Щось в Івано-Франковськ прийшлось нам заїхати. Хоча мали би вже бути десь далеко, заїдемо, сьогодні як не можемо доїхати. Мали би їхати сюдою, а нас повело сюди. Коротше, отут ми мали вже бути. Тепер нас веде опять вокруг Тисмениці чомусь. По окружній опять нам робить круг. Да, Ілля? Хоча можна було сразу прямо поїхати. Чи ж нам робить, он до Тернополя пише швидше. От яка штука прикольна. Дядько їхав.
А, давай.
Ілля, коротше, злий. Щось, щось повело об'їжджати цю Тисменицю, хоча тут показує по ній проїхати п'ять минут, а об'їжджати минут п'ятнадцять, наверное, чи з кругами. То Ілля вже все, настроєння нема. Чи нормально? Ну, а чи покатаємося, що нам? Правильно?
Ні, то перший раз він так.
Да, я не знаю, щось таке. Це щось воно, Ілля, ти це от їхав в дорозі, клацнув його, і він, видно, збився. Бо воно щось Іллі не, не туди показувало, Ілля каже, що я вб'ю, бистренько вбив, а воно щось собі само рішило повести через якісь ті. Тому <laughs> їдьте по-правильному, їдьте так, як я вам показувала їхати у своїх відео. <laughs> В тому, <laughs> якому ми говорили, що треба правильно їхати. Ми сюди їдемо тою дорогою, і все чітко, все ок. А це щось ми, коротше, розслабились на повороті на кругу. Там треба було повернути нам правильно, але нас щось сам навігатор повів не в той поворот. А ми ж собі сидимо, знаєте, як всі привикли.
Що все сюди чітко. Їдемо, я Іллі кажу, ти бачиш, кажеш, якийсь вид не такий, як обично. <laughs> А Ілля вже поняв теж вже по дорозі, що це не то. Ми вже добре так від'їхали. Що там хати-хати, да? Спочатку ти не розумієш. А потім ти вже коли заїжджаєш, бачиш, що надпись Івано-Франковськ, якої раніше не було. Ти такий сразу напрягаєшся трошечки, ну нічого. Вон диви, Марківці десять кілометрів в ту сторону, Ілля, ми мали через Марківці їхати.
Угу.
Да, тому їдьте правильно, не об'їжджайте це кругами, тому що їхати через ці міста, от, нащо нам їхати через Тисменицю, щас на кожному по цьому стояти. Правильно? І через Івано-Франковськ теж, для чого ми їхали? Не знаю. Ось так. Тому як вбиваєте, дивіться уважно, щоб не було як у нас цей раз. Що я кожен раз їдемо все спокійно, треба ж один раз кудись завернути не туди.
Да. Я подивився Тернопіль, Тернопіль, все.
Да, тільки воно щось, я ж кажу, щось воно іменно круги нарізає, ми щось не цей. Воно має показувати точка, допустимо, а воно показує так, от, типу, ми поїхали, вмісто того, щоб поїхати прямо, виходить, поїхали отак, отак і отак, зараз їдемо. І вмісто того, щоб отак от ми виїхали зараз прямо на ту дорогу, з якої ми з'їхали, воно показує, типу, вокруг об'їжджати. Зараз будемо, коротше, контролювати вручну вже тепер треба, щоб виїхати за куди треба. Щось воно не хоче нас завести. А-а-а, не ми рівні, а тут якийсь ужас просто. Ой. Коротше, бачите, та синя дорога, це та дорога, якою ми мали виїхати. А ми зараз їдемо круг ось сюди, великий-великий нарізали. І зараз вже вийдемо на ту дорогу тільки з іншої сторони. Все, знайшлись ми, їдемо вже по правильній дорозі, виїхали туди, куди потрібно. В описі під відео ще раз залишу вам відео, якою потрібно дорогою правильно їхати. І контролюйте, куди звертаєте. Ви бачите, ми звикли, що все завжди добре, їдемо правильно. Чомусь розслабилися і пропустили наш поворот, такий, який потрібно. Допхали ми мільйон речей. Бо чотири дня їхали, як будто, я не знаю, куди ми переїжджали, просто подивіться, що робиться. Ось так. Оце називається їздити з дітьми. Розумієте? Оце в цьому то, що я говорила проблема. Їдеш ти на три дні, на чотири дні, на місяць. Ти однаково береш з собою деякий набір там. Важливо, що тобі потрібно взяти. Особливо Карпати треба і теплі кофти взяти, і не теплі кофти взяти, і в жилетках їхали, і м'яч брали. І того цих вещей тако просто гора. І так, нарешті ми розложилися, всі речі перепрали, все зробили і забрали нашого улюбленого песика Тедіка додому. А зараз ми з Марком хочемо поїхати по справах і візьмемо вас з собою. Дивіться, нам привезли золоті м'ячі Шевченка, Блохіна і ще когось. Потім напишу, кого скажу. Привезли три золотих м'ячі, привезли в центральний парк. Марко настроївся, дуже хоче поїхати, тому взяли Марка і їдемо. Він сьогодні з однокласниками ходив в кінотеатр, от його забрала і зараз з ним швиденько їдемо дивитися. Тому трішки ми Познімаємо, покажемо, як вони ці м'ячики виглядають. Можливо, в вашому місті також приїжджали були, тому пишіть, хто ходив, хто бачив, бо наш футболіст не може таке пропустити. Да, Марко? Подивись на мене сюди. Не в телефоні. Їдемо м'ячі дивитись? Поїхали. Марко, ідеш, хочеш зняти на телефон, да? Каже, біжи швидше, підемо знімемо на телефон. Почекай, Марк, там ще черга, мабуть. <laughs> Пішли, зараз вхід в парк знайдемо. Коротше, з приводу парка. То скажуть, в Вінниці центральний парк, чи є тут що робити, нема що робити. <laughs> Сразу кажу, він потребує реконструкції і все в ньому. Тому це не моя рекомендація. Сюди просто привезли золоті м'ячі, тому ми йдемо дивитися. А так, по факту, тут вон старі каруселі і нема що дивитися. Цей парк потребує реновації. Ну, бачу, вже щось починають, бачите, <laughs> трішки робити. Забор тут давно змінили, а от сам парк, я думаю, десь Марк там, де літній, треба туди йти. А от подивіться на каруселі, це ужас. Ужас і кошмар, ужас і ужас. <laughs> Тому так от. Що маємо, то маємо. Це найбільший екстрім. Просто. Почекай, Марко. Чесно. Тут є пару нових атракціонів, ще привезли якісь там, типу лунапарка, щось такого плану. То, в принципі, можна покататися, але я думаю, що такі стандартні стандартні парки, як є всюди, то, в принципі, не потрібно вам показувати, дуже сильно про нього розказувати, але більшість тут атракціонів старих. Надіюсь, що колись тут доведуть все до ладу, бо тут дійсно гарне місце і можна зробити дуже класно, але, але просто поки, поки ось так, як є. Так, вон ми йдемо. Ну нічого, тут не дуже велика черга. Ага, йдемо. Вон люди, бачите, стоять в черзі. Ну і ми йдемо. От, бачите, люди всі фоткаються. Ну, йдемо в чергу теж станемо.
І форми якісь. Пішли подивимось. Диви, мам. Давай ми купимо золотий м'яч.
Да? Тепер можеш фоткати, давай. Подивимося зблизька. Не мішаю тобі, Марко?
Скажеш, коли все, Марко. Все? І що ми взяли? М'яч золотий, да, купили? Там людей куча якраз. І футболки, да, беремо?
Це куди ти все?
сто двадцять восьмий.
Скажи, золотого м'яча купили. Довольний клас, да?
Да.
Вау, покажи, як що тут написано на ньому.
Тут
Бєланов, золотий м'яч, Шевченко. Давай, ще, ще, поверни.
і он то.
Блохін. Ага, розетка. І футболки, да, Маркян взяли? Тоже. Ну, це було обов'язковим, да? От то, що продається.
Мама, ну фотографію хочу.
Що? Хтось Маркяну дзвонить. Хто це?
Ой.
Хто?
Давай.
Бери трубку.
Алло.
Що показує м'яч.
Алло.
Ось такий золотий.
Алло.
<laughs> Можна так смішно говорити.
Алло.
І пляшки купили.
Алло.
Давай, Марк, розпаковку пляшки.
Алло. Алло.
І ось такі пляшки, да, Марк, з подписями. Коротше, бо хлопці захотіли і все, тепер буду з такими ходити. Ти довольний? Розкажи, що, Марк?
Бутилка, золотий м'яч, форма.
Ти довольний?
Так.
Це для футболістів найбільше щастя, да? Покажи мені його, розкажи про нього, що там.
О. Дивіться, написано отакі всякі цифри.
Да. Це коли м'ячі отримували золоті, бач? Хто там Бєланов, іде Шевченко.
Шевченко.
Ага. І прийшов нам взяти два, бо Ілля каже, бери, бо Лавро буде ридати.
І ще, і ще що є. Лати і П.
Вон, дивіться, людей все більше і більше збирається. Ми ще з Маркяном якось вовремя прийшли, да? Марк довольний, коротше, думаю, Лавро теж буде довольний. Тим більше, що ось ці бутилки, м'яч – це благодійна ініціатива. Це йде на благодійність, так що, Марк. В общем, Марк пішов, гроші потратив, але довольний. Щось я не думала, що ми будемо щось купляти, але так як приїжджає там він раз, то думаю, ладно, вже вони так хотять ці золоті м'ячі. Да? Вже так вони хотіли ці м'ячі, думаю, вже ладно, вже як хотять, і форму хотять Шевченка, всі вони хотять Шевченка, бо вони дуже великі футболісти. Для футболістів це важливо, да, Марк? Да, вони ж грають постійно в футбол, ходять на тренування, тому для них важливо це все. Тому купили, хлопці довольні, тепер з бутилками будуть ходити. Да, Марк, на футбол? <laughs> Я надіюсь, Марк, ти довольний. На цій чудовій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео, а з вами зустрінемося найближчим часом вже в новому і до нового відео. Бувайте!